Всем привет! Сегодня я вам расскажу про державні символи України. Буду рассказывать, конечно же, на украинском, как патриот. Ну, начнем. Державна символіка є частиною національної символіки і містить насамперед герб, прапор і гімн. Герб – це знак роду, міста, держави. У перекладі з німецького слова герб означає спадщина. І це не випадково, адже з давніх давен різними знаками мітили, таврували худобу, володарі позначали гербами, родовими знаками свою маєтність. Отже, герб здавна був неодмінною ознакою, атрибутом влади, передусім володінням майном, землею. Державний герб символізує державу і позначає межі її володіння, незалежну її власність. Україна має законодавчо затверджений, стаття 20 Конституції, малий державний герб України – золотий тризуб на синьому тлі. Яке походження цього символу? Що він означає? Тризуб належить до найстародавніших священних знаків. Зображення тризуба на території України знайдено в пам'ятках трипільської культури близько 6 тисяч років тому древні боги зображували з тризубом. Він увінчувався жезли скіфських царів. У Київській Русі тризуб поширився з їх століття як великокняжний знак. Чи звернули ви увагу, що слово тризуб містить число 3? Це число вважалося магічним. Знайдете, що у народних казках розповідається про трьох богатирів, три бажання і три завдання, які має виконати герой, про три дороги тощо. Тризуб можна намалювати. Так він буде переплетінням літер заповідного для кожного українця слова воля. Глибокі корені в історії української державності мають й інші герби. У славного війська Запорозького герб був викарбований на військовій печаті і зображував козака з мушкетером.
самопалом. Цей герб теж по праву вважається загальнонаціональним символом українського народу. Дійшов до нас ще один з найвідоміших українських національно-державних символів – Золотий лев. Коли князь Данило Галицький заснував нове місто, назвавши його на честь свого сина Лева Львовом, він дарував йому герб золотого лева на синьому тлі. Ось уже 7,5 століть стоїть Львів, місто левів. Герб столиці Києва Архангел Михаїл, який стоїть на сторожі з мечем у руці. Ім'я Михайло при хрещенні одержав хреститель Руси України, князь Володимир. Прапор, де певного кольору чи кольорів її форми полотнище є емблема та іншими прикрасами, яке є символом країни, території, організації, партії, навіть однієї особи. Залежно від ритуалу, прапор кріпиться до державна древка, піднімається на щоглі, просто вивішується чи розстелюється. Українські національні кольори синій і жовтий. З давніх давен українська земля була хліборобським краєм. Синє небо над золотою нивою. Ось який прекрасний зміст нині вкладає у національні кольори кожен українець патріот. Отже, наш прапор синьо-жовтий. А чи можна сказати, що він жовто-синій? Ні, оскільки за правилами геральдики, історичної дисципліни, що вивчає герби, кольори читаються згори донизу. До прапора виявляють пошану, схиляючись головою чи вклоняючись, а часом і стають на одне коліно. Військові віддають прапорові честь. Гімн – урочиста пісня. У стародавній Греції гімни прославляли богів і героїв. Нині ми можемо почути про гімн батьківщини, гімн природі. Національний гімн – патріотична пісня, символ єднання нації. Державний гімн затверджує законом. Конституцією встановлено, що всі урочисті збори загальнодержавного значення розпочинаються і закінчуються виконанням державного гімну України. Коли вносять чи виносять прапор, Коли виконують гімн, потрібно обов'язково встати. Крім державного гімну, в Україні побутують також інші патріотичні пісні. Це насамперед пісня "Ой у лузі червона калина". Вот все, чем я хотел сегодня с вами поделиться. В следующем выпуске я буду вам рассказывать українська мова, державна мова України. И мы узнаем больше всего. И всем пока.